Уважно і зосереджено студенти, викладачі та навіть ректорат Острозької академії пишуть загальнодержавний диктант. Присвячений він не лише Дню української писемності та мови, а й національній єдності і проводиться в шістнадцяте.
Сьогодні ми по-особливому розуміємо Шевченкову настанову любити Україну во врем'я люте. І знаємо, що вистоїмо, бо за нами правда й славна історія.
Ми вважаємо, що текст був не важкий, тобто легко його було писати і зрозуміло, і гарно диктували. І текст, сам зміст тексту є дуже актуальний на, на цей час. Чи не так?
Так, справді диктант дуже сподобався і сподіваємося, що на наступний раз буде ще цікавішим, ще колоритнішим і покаже інші сторони про нашу українську культуру і нашу історію.
Ректор академії Ігор Пасічник зізнається, допустив дві помилки.
Я сам собою не задоволений, бо я зробив дві помилки, тому що слово всього-навсього я не знав, що пишеться через два дефіси. Можливо, це вже інші якісь правила правопису, а можливо, я вже забув. І слово «дика орда», «дике поле» я написав з великої букви. Отже, я зробив ці дві помилки і для себе зробив висновок, що треба писати диктанти частіше, можливо, для того, щоб перевірити самого себе.
Диктантом у цей день не обмежилися. Студенти влаштовували флешмоби, пропагуючи саме українську музику у закладах громадського харчування. А ще в Острозькій академії підписали меморандум із місцевою владою задля підтримки і популяризації своєї солов'їної.
І в першу чергу це просування української мови в всіх сферах побуту і культурного життя нашого міста. Дивіться, президент пообіцяв, що наше місто, на базі нашого міста буде сформована територія інноваційного випереджуючого розвитку, тобто своєрідна Кремнієва долина. Так? А ми зараз робимо ще один експеримент. Ми зробимо показовим наше місто, де в всіх сферах діяльності, життєдіяльності буде використовуватися наша рідна українська мова.
Також у цей день студентів та представників ЗМІ об'єднав медіафорум для регіональних молодих журналістів. Говорили про правильне і шанобливе використання рідної мови, грамотність.
Ми знаємо, наскільки аудиторія загалом сприймає інформацію засобів масової інформації дуже часто не лише як там якесь керівництво до дії чи як там повідомлення про актуальне сьогодення, а як певний формат для наслідування поведінковий. І сьогодні ми вирішили залучити до такої дискусії, по-перше, з нагоди Дня писемності, журналістів-початківців локальних медіа. До нас сьогодні приїхали колеги із Бучі, з Одеси, зі Здолбунова, Гощі, ну, відповідно, от хто ближче локалізується. І ми вирішили поспілкуватися про те, як не лише дотримуватися медійного стандарту, а як в погоні за оперативністю, в погоні за новою інформацією не нівелювати мовні норми.
Загалом в академії переконані, говорити, плекати і популяризувати українську мову, ясна річ, варто. Окрім цього, потрібно не забувати про вдосконалення мовлення і постійну роботу над собою. Адже саме ми формуємо статус рідної мови як в державі, так і за її межами. Ірина Лаговська, Віталій Гудилко, випуск новин.